Сьогодні ми відкриємо цілих 200 рулеток. Це вдвічі більше, ніж у попередньому відео, тож приготуйтесь, буде смачно. Маю лише одне прохання до вас: підтримайте відео лайком і залиште свій коментар. Це дуже допоможе моєму каналу, адже YouTube зараз трошки душить. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Наразі ми вже знаходимось на сайті. На нашому балансі знаходиться 9800 карбованців, котрі ми сьогодні успішно потратимо. Получається так, що ми зможемо прокрутити рівно 200 рулеток. Це на 100 рулеток більше, ніж з попереднього ролика. Коротше, давайте почнемо крутити, самому цікаво. Друзі, а це у нас перший прокрутик, і нам випадають права на категорію Б. Прикольно. Окей, давайте будемо крутити, і чесно вам скажу, хочеться вибити якийсь той приз. А саме з жовтого сегменту. Мені максимально, що випадало, це червоне, і це Ford Raptor. Пише автомобіль, але це наче мотоцикл. <laughs> Окей, продаємо. Ми мусимо реально жорстко добити цю рулетку, тому що я ніколи не бачив ще золотого призу. Ну, в плані, що він мені випадав. Переважно завжди я бачу, як він пролітає. Ну, а не випадає він мені. Ось давайте я поставлю одну ціль на сьогоднішній ролик, а саме вибити будь-який транспорт з жовтого сегменту. І якщо він нам справді випаде, це, знаєте, буде закрита ціль. Та я взагалі буду здивований, тому що як можна вибити з тої рулетки хоча б, ну, Бугаті. Бачив, що досить багато гравців вже вибивали, але я не можу цього робити, скільки разів би не крутив. Не знаю, в мене, напевно, якась невезучість. Так, нам випадає, ага, автомобіль. До речі, для початківців досить хороший автомобіль. Ну, якщо ще й випадає з рулетки абсолютно безкоштовно. Так, ну звісно, його продаємо, на що він мені потрібний. По рахунку я не рахував, скільки я вже разів відкрив, але, ну, баланс все-таки великий. Опа, сюди, ага, угу, ремкомплект. І тут зразу Макларен. <laughs> Ні, ну вони приколісти, звісно. Можете одразу написати в коментарях, чи сьогодні нам випаде автомобіль. Скажімо так, пріфайром написати, а потім подивитись, може і реально випаде. Знаєте, будемо надіятися. Так, тим часом нам випадає аксесуар бананка, котрий нікому не потрібний, тож продаємо та й крутимо далі. Поки що з максимальних дропів нам випадали призи у вигляді фіолетового кольору. Червоного ще не було, а за жовтий я взагалі мовчу. Мені взагалі ніколи не падав. Попиваю кавусю і падає Макларен. Ну добре, ну майже Макларен, окей. Де Оланус теж непогано. <laughs> Продаємо, звісно. Блін, ну я справді буду дуже сильно здивований, якщо ми прокрутимо 200 разів рулетку і нам нічого не випаде. Я розумію, що тут шанс максимально маленький, але все ж таки та бляха, там можна би було дати. Крутиться. Ой, Гемера пролітає. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, дуже близько, дуже. Ну і випадає нам каністра, котру ми продаємо і крутимо далі. До речі, Гемер я ніколи не мав, наче оця Гемера дуже дорого коштує, найдорожче звідси. Ну це напевно логічно, тому що вона стоїть сама найперша. Так, бананка, окей, продаємо, крутимо далі. Ми можемо забрати 10 карбованців або продати за 10 карбованців.
Що ж ми виберемо? Ну, звісно, що продати за 10 карбованців. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, знову та машина випадає, прикиньте. Ну ми її продаємо, тому що вона нам, ну, взагалі не канає. Я максимально, що можу засейвити, це якусь дорогу тачку, якийсь дорогий скінчик, напевно, та й взагалі якийсь там військовий квиток, напевно, або слот для авто. Не бачу смислу сейвити всякі там бананки, кавасакі, лануси. Ну реально, нема смислу. Давай, братішка, давай сюди дропчики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пролітає, на жаль. Йо-моє, та ти прикинь. Випав би нам скінчик самурая, це би вже було добре. Хоч іначе він зараз ігрі не дуже сильно дорогий, тому що його додали в крафт, але все ж таки було би реально приємно. Так, крутиться. Ай-яй-яй-яй, та знову вона пролітає, негідниця. Ой-ой-ой, Бугаті, та дай Бугаті, та йо-моє. Що мені дає той скутер? Йой. А ну напишіть в коментарях, чи можна якось підкрутити рулетку, бо я би зараз би підкрутив трошки, бо замахалося, диви, диви, пролітає і видає нам ремкомплекти. Що це за приколи, алю? Дальше крутимо, нічого не падає, прикиньте. Дивіться, все пролітає. Ай-яй-яй-яй-яй. І знову та машина випадає. Та наша мені ця машина? Ні, я сьогодні ту рулетку максимально жорстко доб'ю, що вона щось та й видала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, знову пролітає. Алю! Каністра, тіряйся, де моя гімера? Знаєте, такий азарт в мене, я не можу. Просто хочеться реально вибити хороший дропчик. Ой-ой-ой-ой-ой, пролітає знову. Ой-ой-ой, Фордік, Фордік, та Фордік. О, майже! Там сантиметр буквально був, подивіться, там трошки отако пересунути, отако, чикс. Ой-ой-ой, так, скінчик козачка падає нам. Ага, ну до речі, він нам сьогодні ще не випадав. Продаємо, звісно, його за 29 карбованців, тому що від нього смислу немає. Давайте тако оновимо, щоб був прям говняний дроп. Ось, во. Я не знаю, може воно справді рішає, типу, різна рулетка по-різному дроп крут. Я пропоную враз деякий час обновляти ту рулетку, тому що не знаю, як воно працює. Дивіться, Макларен пролітає. Давай, якщо випадає нам зараз Гемера, то я роблю сальтуху прямо зараз. Ага, випадає <laughs> нам Скар, прикиньте. Ніхто не хоче сальтухи. <laughs> Окей, давайте, якщо нам зараз випадає Бугаті Черон, то я видаляю свій YouTube канал. Ой-ой-ой-ой-ой, грязючка. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну теж майже Бугаті, ну майже Бугаті, згоден, згоден. Ні, коротше, оці байтерські приколи, вони не працюють на рулетку, я поняв. Її треба якось по-іншому дурити, бо вона так не дає. Так, давайте оновляємо. Ось, о, давайте таку рулеточку відкриємо. Тут, бачите, зразу у нас стоїть Бугаті. Якщо у нас стоїть ось тут Бугаті, значить дуже крутий дроп нам випаде. Ну реально. Знаєте, я вже нервую, тому що ми потратили досить велику кількість карбованців. І на нашому балансі зараз знаходиться 8151 карбованець. Ай-яй-яй-яй-яй, скін козачка. Що тут взагалі говорити? З червоного не дає, а я хочу з жовтого. Ой-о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 й, знову. Знову пролітає, але 10 тисяч XP це хороший приз. Ну, але я нагадую, наша головна ціль це сьогодні вибити щось жовтого. Це прям максимально жорстка ціль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дві пролітає, та ви смієтесь чи що? Та звісно забираємо. Блін, ну це вже реально не смішно, там дві пролітає машини. Одна червона, одна жовта була. Так справи, друзі, не робляться. О, О, що? Ви що, приколуєтеся? Чекайте, я щось трошки усвідомити не можу. <laughs> Я не на турі виграв Rolls-Royce. Блін, я не хочу продавати, давайте я заберу, це ж вигідно. Ось о, історія виграшів Rolls-Royce. Прикиньте, ми забрали Rolls-Royce. Братва, ондо зайшов вже на сервер, та давайте подивимось, чи... О, справді він у нас є, заспавнити. І нам до нього бігти буквально 600 метрів. Окей, let's go. Так, братва, я вже приїхав і я знаходжусь біля нашого Rolls-Royce. І, бля, прикиньте, який він крутий. Ого. Ні, якщо б такого новачку випав, було б чиназис. Ну все, слухайте, я вже на Rolls-Royce. Ну а поки що, по відчуттям, він не прям такий швидкий. Ну все ж таки, Rolls-Royce це комфорт. О, чиназис, нормально, нормально. Окей, а я вже знаходжусь на сайті. Давайте знову оновимо рулетку, адже я думаю, та сама рулетка нам нічого не дасть. Давайте знову на якийсь хороший дропчик. Давай на якусь. О, на Макларен. Давай сюди на базу. Ну і слухайте, в принципі, я задоволений, то, що мені випав ось такий автомобіль, але якщо подумати, 200 раз відкриваю на суму 9800 карбованців, то як мінімум нам має ще щось випасти цікаве. Ну а з червоного точно якийсь там скінчик самурая або скінчик бункер. Ну я би хотів більше самурая. Але якщо випаде щось жовте, я не відмовлюсь. Так, окей, випадає нам ремочка, ми її, звісно, продаємо і крутимо далі. Ні, ну все ж таки цього разу рулеточка нас потішила ось таким красивим Rolls-Royce. Ай-яй-яй, красунчик. Так, випадає нам Зазік, ось автомобіль вам. Можливо, це зараз прозвучить жадно, але я хочу ще якийсь автомобіль, як би це і не звучало. Адже все ж таки тратиться дуже багато карбованців. Ну і хочеться найкраще вибити. Я думаю, це кожен так хоче. Давай сюди на базу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, червоне пролітає. Ну і нам бо таку бешечку. До речі, бешечка 99 карбованців. Сидить, жалується, типові випало Rolls-Royce Cullinan, він сидить, жалується, що йому випадають каністри. Прикиньте? Ну прикиньте ось такі фортіси. Знаєте, що жалко, що тут не пише, який шанс на випадіння, допустимо, ось цього Rolls-Royce. Ось, допустимо, на Bugatti би писало ось тут невеличкий шанс, там 0,000,1. Ну і що, військовий квиточок, а ні, соточка. О, соточка це вже добре. Так, забираємо, звісно, соточку. Тим часом на нашому балансі знаходиться 7 тисяч карбованців. Все ж таки, нам нічого не випадало з червоного. Добре, що хоч жовте випало. Так, ну все, у нас на балансі знаходиться 4 тисячі гривень, і я максимально серйозно настроєний, тому що, блін, ну реально нічого не випало. Я розумію, що нам випало жовте, але все ж таки хочеться червоне, і знаєте, спроб вже не так багато. Тож я зараз наразі оновляю рулетку. Ось таких два приза, ну непогано, давайте крутимо. Блін, ну все ж таки видай мені червоне. Залишається 4 тисячі гривень донату. Так, все, пролітає, і нам випадають категорія Б. Начебто мені справді везе, тому що випав Rolls-Royce, але я не знаю, за скільки він продається і чи взагалі я окупі з того. Я надію, що справді в окупі і за валюту його можна буде досить дорого продати. Так, крутиться, мутиться і падає нам аптечка, поняв?
Ой-ой-ой, давай, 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 yes, sir! Іу-іу-іу. Сюда на базу, автомобіль Ford Raptor. Забираємо сюди цього малого. О, ви отримали автомобіль Ford Raptor. Опа, а ось і наш Ford Raptor. Так, давайте сядемо в нього та й подивимось. Давно, чесно скажеш, я на ньому не їздив. Ой, ну зараз він якийсь слабенький. Так, ось от такий наш салончик. Тим часом на балансі в нас знаходиться 3566 карбованців. Ну і слухайте, більшу частину ми вже прокрутили. Автомобіль Ланос продаємо. Наступне, що нам випадає, це, ага, походу Скар. Так, випадає нам Скар, продаємо. Де там мої круті призи? Так, ага, бачу, ось о, ремкомплект. Один із них. Продаємо і крутимо далі. Ой-ой-ой, дві пролітають, та всі машини. Ой, сюди, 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 сюди. Рено. <laughs> Ну нащо мені ваше Рено? Ну там було стільки автомобілів. А на нашому балансі вже знаходиться 2000 карбованців. Ой, бляха, ми досить багато вже прокрутили. Залишається зовсім мало. Так, спродаємо, крутимо далі. Ой-ой-ой, сюди, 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 сюди. Ага. Ну приблизно у нас, друзі, залишається відкриттів так 30-35. Ну дивись, всі смаколики. Ой, гемерочка, ой, скінчик. Ага, аптечечка. Ну як це працює, ви мені скажіть, я не розумію. Машина, скін, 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 і тут аптека. Та взагалі, який там шанс? Опа, дивіться, йомаю. Ну блін, а що робити? На аккаунті у нас вже знаходиться 541 карбованець. Ой-ой-ой-ой-ой, каністрочка. Як я тебе довго чекав. До речі, подивіться, яке гарне число. 444. Все, на такому числі нам має падати Бугаті. Давай, давай, давай. Я вже обрадувався, думаю, реально Бугаті випаде. Ну слухайте, на нашому аккаунті залишається буквально 182 карбованця. Блін, я впевнений, то, що ми перекрутили набагато більше, тому що я багато чого продавав. Rolls-Royce? Ага, Rolls-Royce. 100 тисяч гривень тобі. Давай сюди ще Бугаті, Микола. Йой-йой-йой, як близько, йо-майо. Як це розуміти взагалі? Той мотоцик, бляха. Страшно, бо якщо нічого не випаде. Ой-ой-ой-ой-ой, аптечка, ви смієтеся? Ну все, а нас на балансі знаходиться 15 карбованців. Не можу сказати, що дроп дуже поганий, тому що випав Rolls-Royce Cullinan, котрий мені ніколи не випадав. І як я вже говорив на початку цього відеоролика, мені взагалі з золотого нічого не випадало. Тож, рахуйте, ціль цього ролику ми справді закрили. Також випав нам ось такий Ford Raptor, котрий мені вже випадав, але приємно то, що він знову випав. Було би справді неприємно, якщо би червона взагалі не випало. Ну і в загальному всі ті решта призи нам також випадали. Дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.